СучасніКвітники з вами. Вітаю вас, друзі, і хочу показати вам ялівець лускатий. Такий ялівець у мене вдома є. Я знаю, як треба за ним доглядати. Посадила я такий один ялівець, а потім я його розмножила. Він дуже швидко розмножується, ялівець лускатий. Ялівець лускатий – це настільки гарна рослина. Серед усіх ялівців, напевно, це мій самий улюблений ялівець. Він е, такого блакитного відтінку. Зараз ми бачимо, ось він на передньому плані, ось його хвоїнки такі із е, блакитним відтінком, зелено-блакитний. Ви знаєте, на ньому так начебто е, є такий наліт, е, дуже гарний. І він росте досить великий. Зараз ось я вам показую отакі чарівні клумби. Я знайшла такі клумби, вони схожі на такі, як є у мене вдома. Так само ось туя смарагд, моя улюблена туя струнка. І ось оцей ялівець. Це родич кипарисових. Росте цей ялівець досить швидко. Ось ці прирости появляються, ну, не, на пів метра, напевно, дуже швидко за літо, за весну, за літо. І тому я його стрижу. Стрижу його ранньою весною. Друзі, у мене є кущоріз, у мене є електрична така пилочка спеціальна, невеличка, там, де товсті гілки, то я пилочкою обрізаю, а кущорізом обрізаю, так як ось отут обрізано, ми бачимо. Його обрізали по формі того квітника, який сформували. Ялівець лускатий, він невибагливий, він не хворіє. Тут бачимо трішечки не дуже гарно, бо він тільки щойно пострижений, цей ялівець. Потім дуже швидко ці хвоїнки наростають і все дуже гарно, друзі. Цей ялівець можете сміливо саджати і розуміти, що у вас не буде ніяких е, клопотів з ним, тому що він вам буде рости і все. Він не потребує добрив, він не потребує обробки. Єдине, що якщо там листопадні дерева поруч ростуть, то треба листя поприбирати, одягнути рукавиці. Чому одягнути рукавиці? Тому що в ньому є тільки один єдиний недолік, він колючий. Ну, як колючий?
Я навіть без рукавиць руками там обережно можу обрізати, стригти. Але якщо от листопадні дерева поруч, то я розумію, що треба вибрати ось ті листя, ті, що зверху падають, ті, що під низом нехай падають, то добриво для ялівця. Ну, таку чудову клумбу я знайшла. Поруч із ялівцем ми бачимо вейгела. Вейгела, до речі, дуже довго квітує. Взимку ця вейгела стоїть пусті гілочки, без листочків, бо це листопадна рослина, але навіть непомітно в такій композиції, коли є ялівець, коли є ось гірська сосна поруч, коли є поруч там іще сосна, там далі друга гірська сосна, я бачу, і поруч є така вертикаль, це смарагд, туя смарагд. От, друзі, я дома також саджаю ось отак клумби, як оця. Чому я прийшла до цієї клумби? Тому що у мене є декілька клумб отаких. Я саджаю спочатку вертикаль, тую смарагд, потім посередині ось як сосна гірська, це такий середній зріст іде у неї, а спереду росте горизонтальний ялівець. Е, ну, в цьому випадку ось оцей ялівець лускатий, блакитного кольору. Ну, вейгела тут для краси, тому що вона досить довго квітує. Навколо бачимо, які ялинки гарні, я ще зніму вам відео, е, і про ялинки розкажу. Сосна гірська. От сосни гірської у мене вдома немає. Сосну гірську я зараз тут у Кракові, в Польщі, дивлюся, наскільки вона популярна, і я вирішила, як приїду додому, я обов'язково куплю собі гірські сосни і посаджу. У мене ця думка була і раніше, але, на превеликий жаль, вона виникла саме перед тим, як прийшлося поїхати з дому. Коли приїду, я обов'язково посаджу гірські сосни, про які я вам іще розкажу, бо я вивчаю, як за ними доглядати, я вивчаю, як вони в композиціях на квітниках знаходяться. Ось отут також гірську сосну я вам показую, як вона знаходиться в цій композиції, і вона є середньою ланкою, яка зв'язує вертикаль із горизонталлю. У мене е, там, наприклад, замість цієї гірської Сосни я дуже люблю троянди. Росте троянда Ангела. Вона має ось отакий кущ, як оця гірська сосна. Вона весь росте така м, кругла, е, широка і по висоті приблизно також, як ось оця сосна. І вона там квітує. Я не боюся саджати троянди біля хвойних рослин, бо дехто говорить, що це несумісно. Але троянду Ангелу посадити сумісно з будь-якою рослиною. Вона досить також витривала, ось так як тут вейгела посаджена, у мене посаджена троянда. Вейгели у мене також були, я саджала вейгели, але я не знаю чому у мене вона засохла вейгела в одній композиції. Але потім я вирішила вейгели не саджати, тому що маю більше трьохсот сортів троянд. І мої троянди є куди розсаджувати, тому що спочатку був такий величезний трояндарій, троянди одні росли, а потім я вирішила, що все-таки, коли ростуть одні троянди, багато чорної землі видно, мені це не подобається, я їх почала розсаджувати, почала формувати ось саме отакі клумби із хвойних рослин і додавати гортензії, додавати туди троянди. І це досить гарно. Я коли приїду додому, все покажу. На жаль, поки що я їхати додому не можу. Сподіваюся, що скоро це буде. Бачимо ось ці квіточки вейгели. От уявляєте, в мене ось отак точно є туя смарагд, потім е, троянда Ангела, наприклад, і інші троянди, ну, як приклад, троянда Ангела, а попереду ялівець. І не тільки ялівець лускатий, у мене є і інші ялівці. А сьогодні ось я знайшла саме з ялівцем лускатим і хочу сказати, так, він колючий, але не бійтесь його, він не настільки колючий, щоб його не посадити вдома, тому що це прикраса будь-якого квітника. Ялівець лускатий, він, ну, на будь-який прикладі клумб дуже суперово виглядає. Ялинки красуні також є в мене вдома і ялинки, також все це буду показувати, коли приїду додому. А зараз, друзі, я для вас шукаю отакі гарні клумби і буду показувати їх багато. А ви вже будете вирішувати, яку клумбу вам вдома посадити, яка вам найбільше сподобається.
Тому що ось і кизильник я показую, і кулеподібні туї, і туя смарагд. Ну, друзі, що сказати, я дуже закохалася у хвойні рослини, не тільки в троянди, тому зараз буду розказувати багато про хвойні рослини. І кому цей канал до вподоби, сучасні квітники, будь ласка, дивіться, запам'ятовуйте, саджайте такі квітники, і нехай вони вам приносять задоволення від того, що ви будете їх постійно бачити. Я бажаю всім добра і щастя. Сучасні квітники з вами. До зустрічі, друзі, на нових і дуже цікавих квітниках і клумбах. До побачення!